Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал Grant Agro. Сьогодні пропоную познайомитися із шнековими спіралями, які виготовлені із найбільш зносостійкого пластику у світі – поліуретану. Шнекові спіралі – це необхідний та ефективний засіб транспортування та переміщення різних матеріалів в сільському господарстві і є незамінним елементом. Але що робить поліуретанову шнекову спіраль особливою? Які переваги вона надає фермерам? Поліуретан – це високоякісний матеріал з унікальними властивостями. Його використання дає безліч переваг. Він відмінно працює з різними матеріалами, будь то зерно, корми, добрива чи інші сільськогосподарські продукти. Завдяки своїй високій стійкості до зношування та корозії, поліуретанова шнекова спіраль забезпечує тривалу та надійну роботу без необхідності постійного її обслуговування. Поліуретанова гвинтова спіраль має в 4-5 разів більший термін служби, ніж у сталі, стійкість до абразивного зносу та корозії, відсутність тертя, енергоефективність, підвищення продуктивності праці та низький рівень шуму. Шнекова спіраль із поліуретану значно покращить якість роботи вашого шнеку та його продуктивність. Стійкість до стирання запобігає не тільки зношуванню спіралі, а й його загострюванню. Таким чином, шнек не пошкодить ваше зерно. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися у наших менеджерів. Телефонуйте, дякуємо за увагу та підписуйтесь на наш канал.